Що я хочу обговорити, це несправності з цією платформою.
Are malfunctions with this.
Бо якщо у вас вона є, ви маєте це знати.
And if you don't know it,
Якщо ви цього не знаєте, зараз дізнаєтесь.
first off,
Для початку тут холості патрони.
let's get rounds out of the way.
Холості – це важливо.
First off,
Отже,
what is the most
яка найпоширеніша несправність у цій платформі?
common malfunction with this platform?
Не подача.
Misfeed.
Подвійна подача.
I can stand here all day.
Я не почув правильної відповіді.
I didn't hear the right answer yet. That's why.
Утікання.
Не викид гільзи. Операторська помилка.
Thank you. Who said it?
Дякую. Хто це сказав?
Yes.
Так, операторська помилка, помилка стрільця.
Operator error. Shooter induced. It's not debatable. That's number one.
Без обговорень. Це номер один.
The last 2 days out here, we had a couple malfunctions, and I think
Останні 2 дні на курсі ми мали кілька затримок. І, гадаю, 99% із них були викликані самим стрільцем.
99% of them are shooter induced. Yep, shooter induced.
Тобто стрілець сам спричиняє проблему, просто не зарядив зброю.
So shooter induced is didn't one. It's not loaded. There's not even a mag.
Найперше, зброя не заряджена, магазин навіть не вставлено до клацання.
Click. Mag's not seated.
Магазин не зафіксовано, затвор не в передньому положенні, усе це викликано стрільцем.
Bolt's not tied. All that. Shooter induced.
Це номер один, і це не обговорюється.
Not debatable. How do we resolve?
Як ми усуваємо ці несправності?
How do we perform immediate action with this?
Які наші дії при негайному усуненні затримки?
Slap round, right? Slap.
Підбити, перезарядити. Чи усуне це всі затримки?
Is that going to clear everyone?
Ні.
No, but it's going to clear most every shooter-induced malfunction.
Але усуне майже всі затримки, спричинені стрільцем.
Most everyone. So therefore, it'll clear most.
Отже, це усуне більшість.
But let's talk
Тепер поговоримо про цикл пострілу.
sequence of fire. 8-step cycle of operation.
8 етапів. Який перший?
What is number one? Firing, number one.
Постріл. Постріл – це перший цикл.
Fire. All right, failure to fire. What can that be to fire?
Отже, якщо відмовляє постріл, що може бути причиною? Це також може бути викликано стрільцем.
That's shooter induced. Firing pin can be worn, right?
Наприклад, ударник може бути зношений.
When you inspect your firing pin,
Коли ви оглядаєте ударник, його кінчик має бути помітно виступаючим.
the tip should be
Якщо ні, це проблема.
bulbous. Right? The tip of that firing pin is bulbous. Bulbous. So what else?
Що ще може спричинити відмову пострілу?
Bad primer. Yeah, bad ammo.
Так, це може бути неякісний боєприпас.
You guys don't see that much because you got good ammo.
Ви з таким рідко стикаєтесь, бо стріляєте якісними набоями, а от я часто бачу це у цивільному світі, де хлопці економлять і купують дешевий патрон.
But I see a lot in that civilian world, you guys are, thrifty, buying cheap shit. A lot.
Багато відмов пострілу саме через це.
Fire. Something about
Хтось ще згадав про курок. Не сам курок, а пружина курка.
Not hammer, but hammer spring.
Я бачив таке не раз.
I've seen that several times, right?
У пружині два кінчики, і один з них може зламатися.
Spring hammer spring, one side or the other broken.
І тоді курку просто не вистачає інерції, щоб швидко відправити ударник уперед і нормально ініціювати постріл.
Hammer doesn't have enough ass to send that firing pin fast and make that pop.
Це досить поширена проблема, і вона теж вирішується по принципу підбити, перезарядити.
Make it fire. That's a pretty common one. That's also. So firing, what comes next?
Unlocking.
Дякую, але не відповідай за решту, бо ти, мабуть, і так знаєш усі секрети.
Thank you. You are not got right, but don't answer the rest of them because you probably know the secrets. So unlocking is the next one.
Отже, після пострілу наступним етапом є розблокування.
There's not a lot of
Правильно, це не дуже поширене джерело несправностей, зате далі починається веселощі.
unlock, but there's several with the next firing, unlocking, back roll, extracting.
Після розчеплення йде екстракція.
Oh, fuck, I gotta go to the game. Oh. Failure to extract. What causes that one right there?
Відмова екстракції, що її спричиняє? Це точно не проблема з екстрактором, бо він тримається мертвою хваткою.
It's not a bad extractor, because that extractor's hanging out for dear life. Good news with this one is you got a good extractor. He's hanging out for dear life.
Dirty extractor?
Hmm?
Dirty extractor, like.
Nope. This one's not extractor.
Хороша новина – екстрактор у цьому випадку тримає як треба, але щось заважає витягнути гільзу.
It's really hanging on. Once again, it could be not necessarily chamber,
І це не сам екстрактор, часто це не патронник, а саме кульний вхід
follow through, or ammo expansion, case expansion.
або надмірне роздування гільзи.
Could also be an obstruction in now pretty soon.
Також може бути стороннє тіло в казенній частині ствола. І я зараз поясню, як це працює.
So those are the, how do we clear this
Отже, що з цим робити, як прочистити, про це далі.
failure to extract? All right.
Shotgun it. Yeah.
God damn it, I can't hear. There's whispering going on. I got good hearing too, man.
Я добре чую.
Weapon not safe, yep. I'm not going to drop the mag.
Ні, я не скину магазин у цьому випадку.
All right, I'm not going to drop the mag on this one.
Я зазвичай його скидаю, але зараз ні.
I usually just drop from the ground and pop.
Mortar it, right?
Yeah.
Mortar it. What do we do before we mortar it?
Що ми робимо перед тим, як вибивати гільзу?
It's not. It won't go on safe.
Спочатку складаємо приклад. Ми не хочемо його зламати.
The reason I'm not going to drop my mag is I'm going to do it right there.
Причина, чому я не скидаю магазин, у тому, що я зроблю все просто тут і знову введу його в дію.
And I'm going to put it right back firing handle.
Рукоятка зведення, бум, витягую гільзу знову в бій.
Because I don't want to add steps if I can get back into action.
Я не хочу додавати зайвих кроків, якщо можу швидше повернутись у стрільбу.
Another type of failure to extract,
Ще один тип відмови екстракції – це, звісно, поганий екстрактор.
bad extract. So it's always a good idea.
Тому завжди гарна ідея під час розбирання і збирання не просто чистити, а й оглядати зброю.
Break it down, assemble it again. So you're not just cleaning it, to inspect it. So if you got a dummy round or brass, poke it under, kind of check to make sure you got a really good extractor bite.
Якщо маєш під рукою гільзу або патрон, зачепи екстрактор і перевір, чи є надійне щеплення.
All right.
Отже, постріл, розблокування, екстракція, і далі екстрагована гільза має бути викинута.
So, firing, unlock, extract, ejecting. So there's a couple different types of failure to eject.
Є кілька типів відмови викиду.
This is one, damn it, where the brass just trickles out.
Наприклад, коли гільзи не викидаються, а ледь випадають.
It just trickles out.
І ти такий, що до біса відбувається?
What the hell in the hell is causing that thing?
Що це спричиняє?
Any ideas?
Ідеї, хлопці.
Thing is too, guys,
Ми зараз проходимо восьмиетапний цикл роботи автоматики, тому що якщо у вас стається затримка, ви маєте вміти її визначити, усунути саме за причиною,
in an 8-step cycle of operation, because if you have a malfunction, you should be able to identify it and then resolve it for what it is and perform, remedial labor, fix that piece or replace this, that kind of thing, or lube that.
і вже після цього провести технічне обслуговування, замінити деталь, змастити, замінити пружину.
Instead of saying some bullshit like misfire.
Замість того, щоб казати якусь фігню типу неспрацьовування.
So this brass is trickling out.
Тож у цьому випадку гільза просто вивалюється.
It's not getting enough gas.
No, not yet.
Ще ні, не пружина екстрактора, пружина викидача.
Not extractor spring, ejector spring, right.
Отже, ще один момент.
So another thing,
Я збираю затвор після чищення, підчіплюю гільзу під екстрактор і перевіряю натяг пружини викидача.
put my bolt back together when it's clean, that brass under the extractor, feel the ejector spring.
Я хочу знати, як відчувається правильне, бо якщо я знаю, яке воно правильне, то точно відчую, коли щось не так.
I want to know what right feels like. If I know what right feels like,
А коли щось не так, воно вдаряє тебе в обличчя.
I know what wrong feels like. Wrong will slap you in the face. Yep. So when I see that, I say, let me check the rifle out, that.
Тож, коли я бачу подібне, кажу: дай перевірю гвинтівку.
I go, oh, hell yeah, man.
Дістаю, роблю це і одразу ясно.
Pull that trigger, get an extra bolt, put that in.
Це треба виправити. Перед тим, як вставити новий затвор, замінити, бо натяг пружини викидача вже нульовий.
Ejector spring tension more. Come on, where you at? Get out of there. So, firing, unlock, extract, ejecting, another failure to eject
Отже, постріл, розблокування, екстракція, викидання. Ще один варіант збою викидання може виникнути через наступний етап.
as a result of the next one. What comes after eject?
Що йде після викидання? Правильно, зведення.
Yeah, right, cocking. All right, so boom, recycle that brass.
Отже, бах! Гільза не перезарядилася, бо не відбулося зведення.
So it didn't eject because there was no cocking.
Що стало причиною?
What causes that?
Правильно, недогаз, втрата тиску газів.
Yeah, you're losing gas somewhere.
І тут є кілька місць, де ми їх втрачаємо.
And on this, we lose several different places. So gas block, right?
Газовий блок. Газ виходить і йде в газову трубку.
Gas block, the gas comes out into the gas tube, down.
Якщо блок ослаб,
The gas block can be loose.
а це не так часто з оригінальними частинами, але доволі поширено з післяринковими блоками,
Not so common with, these OEM types, but on aftermarket gas blocks,
тоді газова втрата можлива.
relatively common. The next place we lose gas from,
Наступне місце, де ми втрачаємо газ, це газовий ключ.
gas key.
Я неодноразово бачив, як газові ключі розхитувалися.
Gas key come loose. Where's the next one?
Gas.
Далі кільця затвора.
Ring. Yeah, you guys do that. So, should be 3 of them on there, right?
Їх має бути три, правда? Чи має значення, чи вони вирівняні?
Matter if they're lined up. Does not matter.
Ні, не має.
Doesn't make a shit.
Це не має значення, бо коли вони вже в затворній рамі, вони стискаються.
Once they're in, the bolt carrier collapse.
Легкий спосіб перевірити свої газові кільця – вставити затвор назад у раму.
So an easy way to check your gas rings, you put your bolt back in the bolt
Ти повинен мати змогу підвісити затворну раму за сам затвор, бо єдине, що зараз її тримає, це ті кільця.
stay. Because the only thing holding that is gas ring. So that's right. Where this 3 gas rings is wrong. Oops, I walked in.
Якщо вона не тримається, значить щось не так.
That's wrong. You know your gas rings are shit.
Три кільця – це правильно, якщо не тримається, це погано.
This right here is not going to last very long.
Тобто газові кільця зношені, і ця система довго не пропрацює.
You're going to boom, click, boom, click, boom, click.
Ти будеш отримувати бах, клік, бах, клік. Або просто бах, клік.
Gas rings are easy to replace, man. I always carry them to the range with me.
Газові кільця легко замінити, я завжди ношу їх із собою на рубіж.
Carry a freaking truckload.
Це займає десь 1,5 хвилини, щоб замінити всі три кільця.
About a minute and a half to change 3 gas rings out. Ish. So, firing, unlock, extract, eject, cocking.
Отже, постріл, розблокування, екстракція, викидання, зведення,
Feeding, yep.
подача. Так, є кілька типів затримок при подачі.
So, a couple different failure to feed. This one, right? Boom. There's another type of failure to feed.
Один із них – це так звана подвійна подача.
Over there. Just called what?
Що її викликає?
Yeah, double feed, right? What causes double feed? Yeah, magazine, right?
Магазин із розхитаними губами.
So during cocking, the round will jump out and sit like that.
Під час циклу зведення патрон вискакує та сідає отак, а затвор іде вперед і намагається дослати одразу два патрони в патронник.
Bolt comes forward, tries to change two. So recurring thing, you need to shit can that magazine back in circulation so somebody else can get a freaking double feed.
Якщо це повторювана проблема, викинь цей магазин. Не пускай його назад у обіг, щоб хтось інший не схопив подвійну подачу.
That thing needs to have a big X on it.
Такий магазин треба позначити хрестом і розтрощити молотком або викинути.
Smash it with a hammer. Throw it away. Because otherwise somebody else yeah.
Це вже не твоя відповідальність, це просто небезпечно.
Another. So with that guy, drop the mag, lock it to the rear.
Якщо це сталося, витягни магазин, відведи затвор назад.
Now, live rounds get stuck up in there. You just have to reach your hand in there, loosen them up, and they'll fall right out.
Іноді бойові патрони заклинює там, тому просто засунь руку в вікно екстракції, послаб патрони, вони самі випадуть. Інший тип затримки при подачі – запирання затвора патронами.
Another type of failure to feed. Oh my mother of God! What I create there?
Bolt override.
Bolt override. So I call a bolt override a double feed that's gone rogue.
Я називаю це подвійною подачею, яка пішла в рознос. Під час циклу патрон вискакує і сідає зверху на магазин, а затвор іде вперед.
During cocking, the round jumps out and sits on top of the mag. Bolt comes forward. This round goes like that, and it gets stuck between
І цей патрон запихається між затворною групою і руків'ям заряджання.
bolt group and the charge. <laughs> Holy hell.
Святе пекло.
Is there armor in the house? How do we clear that thing?
Як очистити таку затримку, якщо вибивати, буде ще гірше?
If I mortar it, just gonna make it worse.
Relieving
Можна тиснути на затвор, знімаючи натяг буферної пружини, і натискати на руків'я заряджання.
forward or back, however.
Yep. Or just go ahead and clear it.
Так, або просто розібрати все і очистити.
Yep. Yep, one more time.
Ще раз, якщо подивишся на запирання затвора патронами,
Oh my mother of God. You say that anytime you get a bolt override. Because that sucks. Now, if we mortar it, what's happening?
побачиш затвор і патрон,
Can you see that? Can you see the bolt in the round?
усе разом рухається, вибивати не допоможе, лише погіршить.
All that's going to happen, it all moves Everything moves together. Mortaring is going to do nothing but make it worse.
Потрібно відтягнути затвор приблизно на дюйм.
You want to pull this back about an inch.
Навіть у темряві можна.
You do that in the dark.
Потягни дюйм назад і зафіксуй затвор у цьому положенні будь-де.
Pull it back about an inch. Hold the bolt in place anywhere. Anywhere. Just hold it in place.
Просто утримуй його. При цьому руків'я зведення потрібно зсунути вперед, щоб роз'єднати їх, і патрон просто випаде.
Thing is, it's not a catastrophic failure.
Це не критична відмова.
Just fix it and get back into the fight.
Просто усунь її та повертайся в бій.
It's a couple seconds. If you know what it is,
Нас так просто не вивести з бою.
get that sucker back up and running and back into the fight.
Ніколи в житті.
Because it does happen, but most people see that and go, catastrophe, I am out of the fight.
Просто усунь проблему.
Hell no, man. Just fix it. Fire, unlock, extract,
Постріл, відмикання, екстракція, викидання,
cocking, feed.
подача.
Right, what causes failure to the chamber?
Правильно? Що може завадити досилу патрона в патронник?
I've heard that
Чув таку нову. Направляючі рампи подачі були покоцані.
up with the
Або якісь інші подібні штуки. Але є й простіші причини, які я бачив особисто.
it's all one is I see it on the outside buy cheap stuff.
Люди купують дешеві набої.
I had a guy come in 2-day rifle course, 1,000 rounds.
Один хлопець прийшов на дводенний курс з 1000 набоїв з купою косметичних дефектів. Я відправив його на лаву запасних.
Yeah, every round, 1,000 rounds. I've seen my own eyes
Бачив не раз.
this many times
В патроннику застрягали недопалки або беруші.
Either a cigarette butt or an earplug chamber. Somebody's seen it. Who's seen that?
Хто таке бачив? Скажіть, хто бачив щось подібне?
Last class, I had three guys that had seen the same thing.
Але як це могло статись?
You know how it happens.
Просто поклав недопалок у той же карман, де магазини.
Magazine in the same pocket or ammo pouch or that earplug. It's now attached.
І потім просто зарядив недопалок разом з магазином.
It's a cigarette butt or an earplug. I have also seen once this one
Були випадки, коли набої не екстрагувалися.
failure to extract. So I was
Я вибивав гільзу і витягував патрон, на якому було написано «Help» на гільзі.
form and boarded the round out. There was writing on the piece of brass, some script. And I was like, what the hell? So through the power of deductive reasoning, I determined that something was stuck in the
Логічно було припустити, що в горловині ствола щось застрягло.
took out the bolt and with the dental tool, pulled out a Jolly Rancher wrapper.
Зняв затворну групу, взяв стоматологічний інструмент, витягнув фантик від цукерки «Рошен».
Yep. Oh, also, yeah, those are it. So, firing,
Отже, після пострілу, відмикання, подачі, досилу
cock, feeding, chambering.
йде замикання.
So, failure to lock, a couple things happen.
І ось при замиканні можливі проблеми. В патроннику може бути перешкода, навіть камінчик чи уламок з дзеркала затвора.
An obstruction in the chamber. Sometimes, and it could be a pebble. It could be a lug from the bolt face. It could be a lug from the star chamber. It could be a primer.
Іноді це капсуль. Всяке буває.
Weird shit happens.
Це були основні проблеми, але є ще багато дрібних.
Big ones. Little ones. But the thing is, if you know how the rifle works, go to the source of it, identify what it is, versus saying some bullshit, some arbitrary bullshit.
Але суть в тому, якщо ти знаєш, як працює зброя, шукай причину в першоджерелі.
I had one class
На одному занятті пролунав постріл.
where I had, boom,
Затвор заклинило, патрона в патроннику нема, магазин від'єднаний.
stuck. Magazine, it's stuck.
Кажу: стоп, що сталося?
What happened? Yeah, you're getting close to it. There's something stuck between the bolt and the upper.
Виявилось, щось застрягло між затворною групою і верхньою частиною ресивера.
So this one class, I edged it out with a screwdriver ball peen hammer,
Я взяв викрутку, молоток,
took it apart,
розібрав зброю
group out, and went. And there was a prime cam well.
і виявив капсуль.
Three classes had the same thing.
Через 3 тренування сталося те саме.
And I had four gun geeks all looking at this, trying to figure it out.
Четверо зброярів стояли і ламали голову.
I walked by and said,
Я проходив повз, глянув і кажу: у вас капсуль у каналі газового ключа.
"You got a primer in the cam." Banged it out and went, Guys, yeah, he's a wizard. Anyway, it's necessary eight-step cycle of operation, especially for,
Одним словом, цикл із 8 етапів стрільби – це дуже корисна штука. Дякуємо за увагу! З вами були Записки стрільця. Не забудь підписатися.
and now we do.